Класика, але з новим обличчям. Сьогодні ми на стрільбищі Стенфорд і поговоримо про Springfield M1A на базі легендарної гвинтівки М14. Історичну довідку, збирання, розбирання, органи керування, встановлення оптичного прицілу, глушника ви можете подивитися у відео пана Тараса за посиланням. Також у нас є друга версія у дереві, до якої ви більше звикли, ми до неї перейдемо трошки згодом. А зараз ми постріляємо кілька практичних вправ і спробуємо, чи застаріла ергономіка і чи можна щось видавити ось цих класичних штук. Тому що я знаю, що М14 вже поступають на озброєння до української армії, а також їх тепер можна придбати в магазинах Ибис. Для мене особисто знайомство з цією зброєю почалося з фільму Black Hawk Down – Падіння чорного яструба. Я думаю, що ви всі дивилися його і не один раз. Там ви пам'ятаєте сцену, де спецпризначенці висаджуються на місце падіння гелікоптера, щоб врятувати своїх побратимів. На жаль, один зі спецпризначенців, який був озброєний якраз М14, загинув, за що отримав найвищу американську нагороду – медаль пошани. А зараз ця американська зброя допомагає захищати вже незалежність України, і ми вдячні за це нашим партнерам. А тепер давайте перейдемо до практичних вправ. Що ж, так як це компактна зброя, я вирішив спробувати постріляти в русі, а потім на дальній дистанції і подивитися, чи однаково добре вона працює в різних умовах. В мене будуть три мішені, які я буду вражати по два постріли в русі, вони на дистанції десь 15-20 метрів. Далі в мене мішень на дистанції десь 50 метрів і наступна на дистанції десь 200 метрів. Наш оператор не вірить, що я влучу в неї, але я хочу йому це довести.
Слухай, мені дуже подобається потужність 308-го калібру, ось такі компактні обгорці. І не дивлячись на те, що розробка, ну, скажімо так, далеких років, вона все ще мені подобається за своєю ергономікою. Звичайно, не за тим, як вставляти магазин, бо це такий маленький квест кожного разу. Але до цього теж можна звикнути і досить швидко вставляти магазин. От зараз спробую. Взагалі ніяких питань. І це я провів з цією гвинтівкою всього лише пару годин. І мені подобається саме ця версія з класичним прикладом, тому що є ще версія з пістолетним руків'ям, але я не зміг себе змусити взяти її себе в руки. Така якась, ну, досить потворна, як на мою думку, вибачте ті, кому це подобається. Далі, діоптер. Зручно цілитись, зміг влучити в мішень на 200 метрів, хоча хочу сказати, що там така досить велика мішень, але все ж таки, на 100-200 метрів можна влучати без проблем. Патрони Hornady теж показали себе досить прогнозовано, і це компактна версія зі стволом 16 дюймів. Коли ми перейдемо до повнорозмірної версії у дереві, там діоптер меншого діаметру, стріляти буде ще краще. І ось її я хочу перевірити на купність. Поки що маса задоволення. І якщо ви сумнівалися, чи треба вам така гвинтівка, треба. Для колекції підійде аж бігом, і ви отримаєте масу задоволення. Сучасні стрільці всюди хочуть поставити коліматорний приціл. Компанія Springfield про це знає і тому зробила ось таку планку Picatinny спереду. Сюди проситься як коліматор, так і приціл скаутський. Я поставив коліматор і хочу спробувати з ним постріляти. Це Aimpoint найнижчий, але все одно мені не вистачає тут щоки. Зі щокою було б значно комфортніше. Але якщо у вас є бажання, можете поставити сюди коліматор, приціл скаутський, і у вас буде ось така компактна скаутська гвинтівка, самозарядна. Але мені все ж таки більше подобаються стандартні механічні прицільні. <laughs> До речі, тут у нас мушка з тритієвим елементом, тобто вночі її буде видно. Не знаю, чому немає тритієвих елементів на цілику діоптричному, але все ж таки хоч щось є для того, щоб вночі ви теж могли стріляти. Я постріляю трохи з коліматором, а потім перейду до М1А в дереві, класичної версії, яку ви все ніяк не дочекаєтесь.
Пристріляв коліматор на швидкоруч, просто щоб постріляти і показати вам. Дуже цікаво, дуже прикольно, тому якщо ви любите коліматори або скаути, ставте, стріляйте, отримуйте задоволення. А я переходжу до класичної версії.
Віталік, ти оператором став?
Я? Ні, режисером. Зараз ми зробимо відстріл цієї легендарної гвинтівки патроном з не менш легендарним рецептом. Це М118 Long Range виробництва СТС. Дуже купний патрон, і я його вибрав як свій єдиний для гвинтівки Savage 110 Tactical. І ним тільки зараз стріляю, тренуюся. Подивимось, що я зможу показати з М1А з механічними прицільними. Тут діоптер має набагато менший діаметр, ніж у CQB версії. Ну і дистанція 100 метрів. Спробуємо. Така потужна віддача. За що люблю стрільбу? Так за те, що те, що настріляв, те і є на мішені. Можна казати про вітер, можна казати про ще щось. Ну, це не беручи до уваги цю ситуацію, тому що який вітер на 100 метрів. Але з механічних прицільних я настріляв ось таку групу. Ну, більш-менш, звичайно, що можна краще, і в мене були в житті групи покраще, але це просто, щоб вам показати. Гвинтівка з коробки. Перший раз я взагалі з неї стріляв. Ось така групка, якщо поставити оптичний приціл, але з деяким тюнінгом, то, звичайно, що можна стріляти набагато краще. Ось такий результат в мене вийшов, а ми давайте далі розглянемо цю гвинтівку.
Це ж воно чи не воно? Також до нас приїхала нова поставка патронів Hornady. Це 178 грейн BTHP куля, а теж дуже купна і багато хто використовує її для стрільби. Я хочу постріляти, у нас тут максимальна дистанція 260 метрів. Також у нас є гонги на різних дистанціях. Хочу трошки постріляти і перевірити, як ці патрони летять з цієї гвинтівки. Давайте спробуємо. Влучання. Так, тепер спробуємо якісь менші мішеньки на різних дистанціях. Влучання це 150 метрів, маленький гонг, ну, середній гонг. Ну, давайте великий гонг на 100. Але, як ви бачите, гвинтівка купна, патрони хороші і можна стріляти і влучати. Дякуємо клубу стрільби та відпочинку Стенфорд за наданий рубіж для зйомок. Нам тут дуже сподобалось, дуже красиво і дуже гарна атмосфера. Дякуємо. Springfield M1A, SOCOM і Standard Issue. Для кого ця зброя? Я думаю, що для колекціонерів і для тих, хто хоче просто отримувати задоволення, так само, як отримав задоволення сьогодні я від стрільби. Дуже цікава, історична, легендарна зброя, і я думаю, що кожен би хотів мати таку в своїй колекції. Тому, якщо ви хочете мати таку зброю, і її завезли не так багато, мерщій в Ибис, купуйте, резервуйте. А я вдячний вам за те, що ви дивилися нас. До зустрічі в наступному відео.